Всім салют! Суботній ранок, тільки що вернувся з базару рівненського, дещо купив, просто з продуктів харчування. Хочу про це зазняти відео. Перша покупка — це фініки. Фініки ось такі. Я попробую, ніяк не можу відкрити. Ось такі світлі. Вони мені сам більше подобаються з всього асортименту, який зараз є. Купив кілограм. Ой, ціна 20 гривень, це десь приблизно 2,50 долара. Слідуюча покупка, я так буду все якось складувати, це кунжут. Кунжут. Я з кунжуту роблю кунжутне смузі, кунжутне молоко. Дуже подобається. До речі, відео в мене є на каналі про це. Ага, ціна 10 гривень, тобто це десь долар, долар 20. Далі. Кілограм соняшникового насіння. Лущене, не смажене. Часом люблю з медом, часом роблю соус для салату. Ціна 16 гривень, тобто 2 долари. Далі купив. У мене вже салат закінчується, а мені натрапився на базарі домашній салат. Ось два таких пучка. Ось так от я буду знімати. Два пучка, ціна 3 гривні. Це десь 35 центів, якщо не помиляюсь. Так, кладу в сторону. Далі. Купив слив. Десь одна упаковка є кілограм. А ціна 3 гривні. Тобто це десь теж там 35 центів в районі. Але потім дружина зателефонувала, сказала, що ще треба купити яблук до якусь там випічку вона планує. І я купив ще слив, такі вже в іншої людини. Це теж слива домашня. Є дуже спіла, солодка, є чуть-чуть така ще з кислинкою. Тут 4 гривні, тобто 50 центів, тому що ціна була 3,50, я купив на 4 гривні. Так, відставляю в сторону. Далі. В якості експерименту купив груші. Чомусь вони мені цього року присмакували. На жаль, дивлюсь, закрито. Мушу розрізати пакетом. Не розрізав. Так, груша. Взагалі я люблю дуже бери. Груші такі. Бери вже закінчились. Ще є одна грушка, яку я люблю, але я не знаю, як її іменують, величають. Ось такі груші, кілограм.
Причому я їх купив, не пам'ятаю, щось теж в районі 4 долари, 4 гривні, тобто 50 центів. Ось такий кілограм грушок. Сьогодні буду тестувати, що за груші. Так, далі. Що в нас тут? Тут у нас помідори домашні. 6 гривень кілограм. Бо у мене щось ще є помідори домашні, але їм треба ще кілька днів постояти, то я якось так перебитися вирішив, купив ось таких домашніх помідор. 6 гривень кілограм. І купив для експерименту насіння льону. 3 гривні теж коштує. Про це поки що не готовий говорити, тому що це буде експеримент. І останнє, що ще купив, зараз я поставлю камеру. Хвилинку. Знову ж таки, зателефонувала дружина, сказала, якщо ти вже поїхав в Рівне, то купи завтра 1 вересня. Купив дитині букет. Ось такий букет. Букет, ромашки. Букет коштує. Продавець сказав 30 гривень, але за 25 віддасть. Тобто 2, це 3 гривні, там щось, ой, 3 долари з копійками. Ну ось якби такі покупки. Осінь, купуйте овочі, фрукти. Зараз сезон, їжте вітаміни. Всіх вітаю з наступаючим Днем знань. 1 вересня завтра. Побачимось, пока.